Перший тур провели по місцевим держадміністраціям, другий – по області, третій – вже всеукраїнський. Мова про конкурс «Кращий державний службовець».
Сьогодні вже можна говорити про певну, хоч і невеличку, але історію проведення цього конкурсу. Ми його проводимо не вперше, і приємно відзначити, що в цьому році найбільша кількість учасників, більше чотирьохсот в різних номінаціях, як в номінації «Кращий керівник», так і в номінації «Кращий спеціаліст». Безумовно, як і попередні роки, мета цього конкурсу є в першу чергу популяризація державної служби.
До другого туру дійшло п'ятдесят п'ять переможців. Нині вони змагатимуться за моральне та матеріальне заохочення. На додачу до грамот передбачені і винагороди у розмірі тисячі гривень, вісімсот і шістсот за перше, друге і третє місце відповідно.
Фаховий рівень, підготовка цих людей з одного боку, з іншого боку, можливість самореалізації і, саме головне, бачення перспективи такої роботи для вас, для тих, хто в майбутньому може, так скажемо, свідомо піти на цю роботу і реалізуватися.
Законодавство міняється. Сьогодні ми живемо в час, коли йде реалізація реформ президента, особливо соціальних ініціатив, коли ми, скажімо так, сьогодні вносимо закони, зміни в пенсійне законодавство, там, в податкове законодавство, кримінальне законодавство, і державні службовці, вони повинні самовдосконалюватися, самопідготовкою займатися. І от такі навчання, отакі змагання, конкурси, вони, скажімо так, спонукають до того, щоб державний чиновник займався самовдосконаленням.
Із досвіду, говорять організатори конкурсу, наша область має привабливий вигляд на всеукраїнському рівні і не раз виборювала призові місця. Нагородження лауреатів другого етапу відбудеться двадцять першого червня під час відзначення Дня державної служби, а третій фінальний тур пройде у вересні в Одесі.